Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав, і сьогодні у нас двадцяте лютого. Показую вам, як можу, як вона влазить, стіну понад вікном, вона вже оброблена гіпсокартоном. От. Ця стіночка вже готова до подальших дій. І з цього боку ванна кімната. Зараз якось повернуся, щоб це кудись влізло. Ось тут стінка теж готова. І вже приступили до гіпсокартонного короба. У нас ще, бачите, на вулиці залишки снігу, але вже все тане, вийшло сонечко. І завтра вже по прогнозу прям весна-весна. Треба дообрізати <laughs> деякі дерева ще трошки залишились. Тут Ярослав вже почав зводити короб. Повністю починаючи звідти, ось такої висоти, і до тієї стіни буде гіпсокартонний короб, а потім ось тут буде скляна перегородка на душову кабінку. Тож роботи тривають і вже щось таке коїться, що більш масштабне, більш видне, більш наглядне. Ось. І ось цю стіну, мабуть, в першу чергу будемо закладати плиткою, бо там треба підгадувати, яка поверхня буде першою. Там ця плитка, потім до неї ця, потім ця. <laughs> І там ще трап якось під них має гарно підійти, бо трап у нас буде на всю довжину кабінки. Ось так. В принципі, ми кабінку будемо робити, ну, так і планували раніше, на всю довжину трапу. Вже і основа для короба готова. Ось такий у нас буде тут короб із гіпсокартона, обкладений плиткою. Бачите, там дощечки, то закладні під вивід душової лійки, технічної води. Там зверху ще одна лійка буде. Ну, то ви вже побачите, коли воно буде готове. Тут ось так. І можна вже зашивати гіпсокартоном і заливати, мабуть, тут робити трап.
Сьогодні вже двадцять восьме лютого. Завтра вже починається календарна весна. Хоча квіточки у нас, в принципі, вже квітують. Тут у нас готова повністю сантехніка, сантехнічна частина, і можна обшивати вже гіпсокартоном. Щось закріплене ось так. Там, де продумана фіксація під гіпсокартон і плитку. А щось закріплене ось так, там, де це не продумане. І отак Ярослав кріпив на довгі такі шпильки і вклеював їх в стіну. Там теж ось так. Там у нас вивід під душ. Ось так Ярослав вже почав перший шар робити. І з цього боку буде два шари гіпсокартону. А зверху один, так?
Зверху з торця один, там немає сенсу два класти.
А тут два шари, щоб плитка потім не потріскалась. Правильно?
Щоб раптом хтось з ноги скаже кія, було більше шансів, що воно цілим залишиться. А так, в принципі. І так, і з одним би нікуди не ділося, але і поличка є для квіточок побільше буде.
Поширше.
Поширше, ага. Ну, коротше, чом би і ні.
Сьогодні вже дев'яте березня, короб вже повністю готовий. Зверху один шар гіпсокартона, а передня панель в два шари, щоб не пішло потім ніяких тріщин. І ось тут бокова панель теж в один шар, бо ну, нема сенсу одну на одну накручувати, да? Ось такий у нас короб гарний вийшов. І поки що тут ремонт у нас на такій невеличкій паузі, бо Ярослав закінчив, виходить, роботи з гіпсокартоном і хоче розгрести трошки гараж, поперескладати там, щоб можна було заганяти машину. І вчора вже вивіз залишки гіпсокартона, обрізки точніше, на свалку, ну, на пункт прийому. І, здається, всі оті обрізки, що ми вам показували в одному з попередніх відео, вийшли десь на сім євро. Довелось заплатити, щоб їх здати. І вже він заніс мішки зі стяжкою, яка піде ось туди, в душову кабінку. Тож там треба буде теж встановлювати вже трап і робити стяжку. Ну, це швидка стяжка, вона сохне швидко, не треба буде місяць чекати, поки вона висохне. Ось так тривають наші роботи, але трошечки на паузі зараз. На вулиці чудовий весняний тиждень, плюс п'ятнадцять, але завтра вже прогнозують знову похолодання. Але вже всі кущі і всі дерева розпускають свої бруньки. Ну а зараз ми заходимо в наш гараж, де наводимо порядки. І Ярослав в цьому вже дуже гарно просунувся. Це у нас гіпсокартон, який залишився ще на стелю і на а, інші короба в двох ванних кімнатах. Сонячна станція гудить на повну.
Сонечко всмоктує. Про неї ми знімемо окреме відео. <laughs> Ми вже це півроку точно хочемо зняти, але все ніяк не дійдуть руки. Бо руки ці зайняті. То наведенням порядку, то ремонтом, то працюють на роботі, бо це теж ніхто не відміняв. Це частини від наших сходів, які будуть кріпити скло. І десь ще має бути одна частина, так, бокова?
Воно лежить.
А, вон вона вже. І ось це оригінальна фарба, яка вже тут і позеленіла, і все, що хочеш. Пам'ятаєте, ми їх зачищали і перефарбовували.
Так, оці детальки не, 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 не зачищались.
Так, оці деталі ще треба буде потім зачистити і пофарбувати, коли ми будемо ставити скло. А скло будемо ставити, коли ремонт вже повністю буде готовий, бо коли таскати щось туди-сюди, можна його коцнути буде. О, до речі, ось шаблон, ми ж його залишили. Це шаблон розмітки.
Mm-hmm. Знайшовся.
У них упаковка і шаблон розмітки унітазної інсталяції. Не викидай.
Паучок. Паучка піду викину.
О, бачите, скільки тут всього накопичилось за цей час, скільки бруду. Да, оце так-так. Ну, тут у нас все було, і миші були колись два роки тому, і понакришили, і купа всього було. Але ми тоді один раз гараж вже перескладали. Ось це все тоді надбудували. Ось це все пересклали. Бачите, як гарно було. Але тепер хочемо попереносити сюди.
Та проблема в тому, що ніби гараж і великий, але коли рівним шаром по підлозі намазано, то він весь зайнятий. Тому хочеться от щось стелажі подібне переробити швиденько.
А ще,
Палети є, вон з палет можна зібрати.
так, ще у нас з'явилися додаткові колеса. Там колеса е, родичів. Ото все, да? Вісім колес.
Да, то все колеса родичі.
<laughs> Все колеса родичів.
А ці тільки наші.
А оці ось наші нові колеса, бо ми купили собі нову машину. Отакої. Купили другу машину, бо все ж таки Ярослав переживає, що коли він у відрядженні, то я тут без машини, нікуди не можу поїхати, якщо щось знадобиться. От, а у відрядження він їздить або своєю машиною, або доїжджає до аеропорту, а там кидає свою машину на парковці і летить далі. Тож машини вдома виходить немає.
От, і вже,
Та треба друга машина в сім'ї.
ну так, якщо там одна поламалась чи ще щось, да?
Це коли ти в місті, ще є міський транспорт. Тут, в принципі, на міський транспорт розраховувати сенсу нуль. Тому треба, щоб щось було на підхваті, скажімо так.
Завтра займемося оформленням, вже, вже вислали нам документи, вже все готово. І, може, на днях її заберемо. Тоді вам покажемо і розкажемо більш детально, що до чого. Ну і, звісно, звільняємо місце, щоб було куди хоча б одну машину поставити. З двох. А може і обидві влізуть, я не знаю. Бачите, скільки всього тут ще лежить для ремонту. Ну і для саду. А пілети, ви спитаєте, <laughs> можливо, спитаєте, а може й ні. Це у нас для кошачого лоточка. Звісно, в камін ми їх не засипаємо. І е, опалення у нас не пілетне. Ну, а на вулички ми вже троянди пообрізали. Квіточки квітують гарно, тихо-тихо насолоджуємось таким тихим днем. Ну а на цьому поки що все. Побачимося у наступному відео. Всім пока!